9 листопада в нашій країні відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято започатковане, аби відзначити професіоналів і аматорів, які підтримують національні традиції та популяризують українське. Завдяки їхній роботі українська культура змогла зберегти свою самобутність. Ми завітали до кіноконцертного комплексу, аби поспілкуватися з режисером Ларисою Сивкою про нашу культуру. Пані Ларисо, вітаємо вас з вашим професійним святом.
Вітаю вас, дякую за привітання.
Ваша галузь начебто не така життєво необхідна, але без неї складно уявити життя. Тому що навіть зараз у такі тяжкі часи люди все одно шукають місце, де можна перезавантажитись. Це концерти, ярмарки, творчі зустрічі, фестивалі, тобто все те, що занурює в інший світ. Розкажіть декілька слів про колектив, який створює та втілює в життя творчі унікальні ідеї для заходів.
Дякую за питання. Дійсно, в будь-який час, особливо коли важко, кожна людина потребує якусь віддушину, потребує свята. І саме для цього є ми, творчі люди. Наш девіз по життю – це все для людей. І тому, коли ми створюємо всі наші неймовірні заходи, ярмарки, концерти, то ми все робимо саме для людей, для того, щоб їхні емоції або навпаки заграли ще більше, або десь, може, заспокоїлись і стало на душі легше. Мій колектив, мені дуже приємно про це говорити, це, знаєте, мабуть, на перший погляд, як щось така проста якась річ, ну, тобто, як, не знаю, годинник. Тобто це красива якась оболонка і річ, яка класно працює. Але реально, зазвичай так у всіх, мабуть, є. У нас це 100%, бо це творчість, це дуже складний механізм всередині. І насправді всі заходи, всі події, які відбуваються, що ми робимо, це дуже важкий труд, це така праця творча, закручена, кожен на своєму місці. Насправді нас дуже мало в колективі. Ми робимо неймовірні великі роботи, а насправді працює буквально 20 там з чимось людей. Нас дуже небагато, але ми всі на кожен на своєму місці.
Дякую. Пані Ларисо, ви особисто працюєте в кіноконцертному комплексі вже більше 5 років. Ковід, війна – це серйозні виклики. Але життя продовжується. За цей час чи можете ви пригадати кращі заходи або події, де режисером була ви або ваші колеги?
Звісно, я пам'ятаю всі заходи, <laughs> всі події, всі концерти, всі вистави, бо це частина мене, частина нашого колективу, і з цього складається життя.
Пригадати краще, ну, це таке питання, трошки неправильна, мабуть, характеристика роботи, бо всі краще, просто вони різні. Так вийшло, що коли я прийшла саме в кіноконцертний комплекс, справді був ковід. І тому це було дуже цікаво, дуже так непідготовлена, мабуть, якось я до цього була, бо я зазвичай це театральні вистави, тобто це робота з глядачем і ну, очі я бачу, оплески я чую, вони поруч в залі. А коли був ковід, то, звісно, всі наші заходи, всі наші концерти, всі наші роботи, вони були онлайн. І завдяки цьому дуже цікаво вийшло, що я відкрила в собі ще один талант, якщо можна так сказати, такий, не знаю, кліпмейкер, ну, щось таке, бо всі роботи, які ми робили, вони були в записі. Тобто ми записували пісні, ми робили на це кліпи, ми знімали класні ролики. І тому, якщо таке, ну, початок згадувати, дуже обожнюю наш кліп до Дня Соборності України. Просто кайфую від супер веселого запального кліпу на Колодія. Дуже класна робота, серйозно, сильна, неочікувано для мене таке справжнє кіно вийшло. Це фільм про Чорнобиль. Неймовірно крута робота, дуже класні кадри, дуже класні слова, дуже цікаві такі історичні довідки і такі фрагменти з записів того часу. Було так, ну, дуже цікаво. Потім, звісно, якщо згадувати якісь такі роботи наші, це вже таке більш про людей, коли вже ми почали бачити глядача в залі, це класні наші концерти, Сорочинський ярмарок. Дуже люблю цю роботу. Неймовірно кайфую ну, в той момент, коли я щось роблю, пишу, придумую і потім показую для дітей. Для дітей це дуже класно, глядачі у вигляді дітей – це такі суворіші судді, тому якщо вони не вірять або їм не цікаво, то дуже важко. І дуже мені класно від того, що з цим всім ми справились на 100%, бо команда офігенна, дуже класні всі у нас профі своєї справи, і тому ці новорічні вистави, там про жабу було, про котика, кролика, дуже класна, така смішна вийшла комедія, комедійна вистава. Далі минулого року це було просто така божевільна вистава «Головокрутка», де були яскраві емоції. Це теж дуже така була робота складна, бо паралельно ще ми за кадром працювали, мається на увазі, відеоряд знімався, монтувався, додавався до самої вистави, яка була вживу. Тому така, ну, дуже цікава робота. Ще дуже люблю згадувати роботи наші, які Проходять на свіжому повітрі, тому це теж дуже класні емоції, дуже класні штуки, бо це діти, люди, ну, дорослі, всі поруч, і це прям спілкування. Дуже люблю цей момент, коли можна прям говорити з залом, не тільки показувати якусь виставу, де є там чотири стіни, а саме спілкуватися з залом. Тому заходи на свіжому повітрі – це взагалі теж топчик, один із моїх улюблених варіантів роботи.
Як ви зазвичай готуєтесь до організації культурних заходів? З чого все починається і де пишеться перша літера ось цих сценаріїв?
Ну, всі заходи насправді вони заплановані. Ну, як всі. В принципі, є план. Є план, і ми знаємо, що у нас буде далі, яка наступна дата, який наступний захід, яке свято чи яка подія. Тому ми зазвичай все знаємо і готуємось до цього, це плануємо. Але у нас кіноконцертний комплекс, я його дуже обожнюю і вважаю, що ми просто така паличка-виручалочка для всіх. І у нас дуже багато друзів, і тому ми завжди, якщо комусь треба допомога в проведенні якогось свята, допомога в наданні приміщення чи озвучити якусь подію, то ми завжди приходимо на допомогу, і тому, в принципі, окрім наших запланованих заходів, у нас додаються ще дуже-дуже багато різних заходів. Стосовно, як воно починається, з чого, особисто у мене зазвичай ідея чогось, будь-якого простого сценарію чи такої важливої серйозної вистави, ця ідея народжується у мене уві сні. І вже дуже багато всіх <laughs> знають про цю історію, і по порадам друзів уже давним-давно біля мого ліжка лежить ручка, блокнотик для того, щоб посеред ночі, коли таки наче спиш, наче не спиш, ти щось придумаєш, щоб записати, щоб на ранок не забути всі свої ідеї. Дуже ціную авторство, дуже ціную, коли це правда, коли це чесно. І тому в написанні, наприклад, своїх робіт, ну, сценаріїв всього, я ніколи не користуюсь там штучним інтелектом чи не шукаю натхнення в інтернеті, бо вважаю, що, ну, коли це твоє, ну, це прям твоя дитина, ти її прям народжуєш і формуєш. А якщо десь у когось щось, ну, вкрасти, забрати, видати за своє, це, ну, якось як мінімум нечесно. От, і тому я це дуже ціную. І ще хочу сказати, що, в принципі, звісно, робота не може бути прямо індивідуальною. Тобто, якщо ти робиш це сам, то насправді ти не сам. Дуже багато хто поруч з тобою допомагає. І тому, якщо якась ідея прийшла, ну, до мене від когось, то я, ну, і вона мені подобається, я її приймаю, то я завжди не розказую, що це я все придумала. Я, звісно, завжди кажу слова подяки людині, людям, які мені допомагали і брали в цьому участь, і ми разом зробили якусь класну роботу.
Дякую.
Яка остання подія в культурному житті вас найбільше вразила або надихнула?
Те, що таке найсвіжіше в пам'яті, хоча це не дуже пов'язано, мабуть, з культурою, бо більш з освітою, але ми всі люди освічені, культурні, тому якось, ну, то, що прям дуже-дуже викликає емоції, це остання подія, це радіодиктант 2025. Емоції класні від того, що вони є. І дуже багато емоцій. І розумієш, що навіть не очікував, що вони у тебе є, але вони є. Тому це класна подія, яка всеукраїнська на весь взагалі світ, і яка мене дуже вразила. Чомусь я хочу про неї згадати. Хай воно запам'ятається в цьому році. Було цікаво.
На вашу думку, які формати культурних заходів найефективніші сьогодні?
Дивлячись, якого ефекту ми хочемо досягти, бо всьому свій час, і саме зараз найголовніші задачі, які ми ставимо перед собою, коли готуємо заходи, це підтримати людей, об'єднати людей, нагадати їм, що треба жити життя, що тут і зараз ми знаходимось. І тому треба ловити цей момент, бо саме з таких маленьких моментів і складається все життя. І, звісно, пам'ятати, нагадувати, не забувати про те, що ми маємо змогу жити своє життя тільки завдяки захисникам і захисницям, які нам дають цю змогу. І тому всі наші заходи, в першу чергу, завжди про те, що в серці, про те, що важливо, про наших воїнів. І тому завжди в будь-якому моменті, в будь-якому заході, будь-якої, навіть маленькій якійсь зустрічі, чогось, ми максимально стараємось зібрати донати, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше.
Чи є якісь культурні традиції, які, на вашу думку, ми, тобто містяни, недооцінюємо?
Ну, це болюче питання, бо традиції, традиційні якісь заходи це те, що створюють самі люди. І потім цю традицію ведуть, підтримують, вдосконалюють або просто забувають. І тому це все в наших руках. А що стосується заходів, багато заходів, на жаль, наче проходять повз людей. Дуже така складається неприємна думка, бо коли ти бачиш кількість глядачів на якомусь заході, то розумієш, що щось не так. Бо ну, захід є, подія є, дати є, свята є. Всі події, що відбуваються з нами зараз, вони, ну, будь-яка людина це повинна знати. Ну, це, наприклад, ну, 24 серпня – це День Незалежності. Ви знаєте цю дату, ви знаєте, що буде якийсь захід. Знайдіть час, можливість, бажання, мабуть, в першу чергу, прийти, побути разом всім. Стосовно таких моментів, що люди кажуть, можливо, що недостатньо реклами, бо вони про щось не знали, то знову повертаємось. Якщо тобі це цікаво, ти знайдеш цю інформацію, правда? Ти знайдеш, де, коли і як буде щось проходити. Тобто це від бажання залежить. І дуже, ну, так трошки сумно від того, що все ж таки не всі мають, мабуть, це бажання. Це якщо такі про серйозні якісь заходи говорити, а якщо такі більш легкі, веселі, то теж питання виникають у мене, наприклад, і ну, всіх наших співробітників, <laughs> скажімо так, про те, що коли, наприклад, приїжджає театр з виставою з Києва чи Чернігова, то у нас повна зала. Всі шукають, 500 разів перепитають, який час, який день. Вони мають бажання, вони знаходять ці відповіді на питання. А коли якісь вистави, концерти, події саме наші місцеві, то глядачів в рази менше. І від цього трошки сумно.
Чи є у вас професійні наставники або люди, на яких ви рівняєтесь?
Ну, по-перше, дуже класне питання. По-перше, мені зараз дуже приємно, що інтерв'ю даю я, що мене обрали як представника культури і саме кіноконцертного комплексу, а не моя директорка Лариса Маслій, яку я просто обожнюю, поважаю і схиляю перед нею голову, бо це людина неймовірна. Але, користуючись моментом, що все ж таки я тут зараз в кадрі, хочу їй подякувати, хочу їй про неї згадати саме в цей момент, тому що це неймовірна людина. Але що стосується, на кого я рівняюсь, я, мабуть, це трошки егоїстична відповідь. Я дуже самодостатня людина, тому я ні на кого не рівняюся, але дуже люблю співпрацювати з такими творчими, талановитими, класними людьми.
Дякую. Яке місце, на вашу думку, волонтерство займає у культурній сфері?
Найголовніше. Найголовніше, бо ми знаємо, що якщо не буде волонтерства, якщо не буде донатів, підтримки, то не буде життя, не буде найближчої нашої перемоги, а від того і не буде культури, заходів і концертів. Тому це найголовніша місія зараз.
Що мотивує людей долучатися до волонтерської діяльності у цій сфері?
Розуміння того, що кожен повинен вкласти свій внесок в нашу перемогу.
Я вважаю, що кожна людина на своєму місці повинна робити те, що вміє. І якщо говорити про культуру, про творчих людей, то така є думка, ну, якщо просто сказати, то що ми вміємо? Співати, танцювати. Да? Але навіть в цьому ми, танцюючи, співаючи, ми робимо класну справу, бо ми донатимо, ми збираємо кошти для наших хлопців, для того, щоб їм допомогти, підтримати. І ми, ну, збираємо класні донати і закриваємо збори. Тому кожен робить, що вміє, кожен робить, що у нього виходить, кожен у своєму місці. І якщо так і буде, то якомога швидше все у нас буде класно. І Україна буде вільна і незалежна, як завжди.
Майже у завершенні нашої розмови про важливе колег та роботу в команді. Що для вас найважливіше у співпраці з командою?
Найголовніше – це бути на одній хвилі, підтримувати іноді божевільні ідеї один одного і найголовніше в команді, щоб команда була.
Які професійні якості в своїх колегах ви цінуєте найбільше?
Пунктуальність, чесність, порядність і відсутність таких якостей, як байдужість і лицемірство.
У вас є нагода привітати своїх колег та висловити їм побажання.
<laughs> Так, куди дивитись? Мої колеги, мої творчі, божевільні, різні люди. Я вважаю, що ми робимо класну справу. Я вважаю, що ми це ті, хто, в принципі, десь творить історію. І від нас залежить майбутнє. Є така стала думка про те, що художник повинен бути голодний. От, і дуже сумно від того, що трошки наче так воно і є, <laughs> судячи з наших зарплат. Тому я хочу побажати всім своїм колегам, собі, всім нам, друзі, творчі люди, щоб наші всі з вами зусилля, всі наші творчі ідеї ще класно матеріально винагороджувались. Тому з класною вам зарплатою, <laughs> гарного настрою і все буде Україна. Дякую за цей чудовий вечір.
І вам дякуємо. Ми впевнені, що культура – це те, що формує націю, гуртує нас, надихає та підтримує. Цей день об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без української музики, співу, народної творчості, живопису, театру, книги, хто веде величезну просвітницьку та патріотичну роботу. Ще раз вітаємо вас зі святом і з вашої особистості весь колектив кіноконцертного комплексу.
Дякую, ми дуже вам вдячні. Приходьте до нас на вистави.
Вітаємо весь відділ культури Славутича, який очолює Ніна Берешевська.
На жаль, в умовах війни часто немає можливості працювати на повну потужність, але ми віримо, що зовсім скоро настане той день, коли Україна здобуде перемогу і буде мир, і ми зможемо радіти, співати та танцювати всією громадою з нашими захисниками. Щиро дякуємо людям, які своєю працею не тільки відроджують духовні скарби нашого краю, а й дбають про культурний розвиток держави і підтримують патріотичний дух мешканців нашої Славутицької громади. Зі святом і до нових зустрічей!
Все буде Україна! До побачення, дякую вам.